Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка підраховує, скільки спільного у Б П П та П Р. Половина чи дві третини? Дивіться сьогодні у випуску. До біса тендери, я вже в раді. Голова парламентського транспортного комітету Ярослав Дубневич через суд став монопольним постачальником Укрзалізниці.
Корпорація К Р Т намагається позбавити нас Т У. Навіть не запрошували до суду.
Депутатський мандат як захист від конкуренції.
Укрзалізничпостач штучно зробив такі умови для того, щоб інші не приймали участь в закупівлі.
Найважче в сьогоднішньому випуску було визначити, з чого його починати, про що говорити спочатку, про радощі чи про печалі. Однак радощі в нашій справі річ швидкоплинна, а ось печалі незмінні, тож почнемо з них. Є такі собі пани Дубневичі, брати, відомі багаті люди, бізнесмени, які заробляють переважно на українській залізниці, а нині ще й народні депутати. Так ось, перед виборами наші гроші розповідали, як саме Дубневичі заробляють на Укрзалізниці і як Укрзалізниця влаштовує для них м, ексклюзивні тендери. Давайте подивимось, про що йде мова, а потім я розповім вам продовження цієї блискучої історії.
Аби рух залізничними шляхами був безпечним, ремонтники щороку міняють пошкоджені запчастини колій. Ось так клема пружна типу К П П кріпиться до залізничної рейки. Таку деталь в Україні виготовляють лише два підприємства – корпорація К Р Т та фірма А Т «Механіка». Але держава у жодної з цих фірм клеми не купляє.
Нас взагалі весь час не пускали туди. За будь-яких причин, що завгодно, але щоб обов'язково не, ми не попадали туди. Не попадали ми туди ще й для того, щоб ніхто не знав реальну ціну. Тому що засвітити реальну ціну для Укрзалізниці, це, ну, їм не можна було цього допускати.
Цього року в Україні донецьких прокладок поменшало. Тож «Механіка» спробувала самостійно прийти на тендер. Але виявилося, що правила гри принципово не змінились.
Ми його відслідковували, ми чекали цей тендер, а його нема. А тут уже говорять, що вже відбувся, вже все. Це і протоколи вже є розкриття е, пропозицій.
Все просто. Залізниця оголосила тендер під іншою назвою. Нібито потрібні гумово-технічні вироби для рухомого складу. Коли виявилося, що закуповували сталеві кріплення, було вже запізно. Найцікавіше, що, за словами чиновників, винна у цій ситуації революція.
Була революція, е- Було багато всяких подій, зміна влади, новий міністр, новий генеральний директор. Поки мінялася влада, до першого п'ятого продукція ніяка не закуповувалася. Було прийнято рішення терміново-терміново оголосити тендер.
Терміново-терміново залізничпостач під виглядом гумових виробів закуповував ось такі сталеві клеми для кріплення рейок. Заради кого залізничники влаштували цей фокус? сто шістдесят мільйонів гривень на цьому тендері виграла компанія «Експозиція», пов'язана з нардепами Ярославом та Богданом Дубневичами.
Тепер фірми Дубневичів перевіряють слідчі, а тим часом шановна львівська громада зробила їх народними депутатами. І на наслідки не довелось чекати довго. Нині Ярослав Дубневич є головою парламентського комітету з питань транспорту. А його компанія вирішила більше не мати клопоту з тими тендерами та через суд стала монопольним постачальником У З. Дякую, львів'яни. І дякую, блок Петра Порошенка. Надія Бурдєй знає, чому віднині Укрзалізниця сплачуватиме гроші лише одній компанії.
Ярослав Дубневич – народний депутат від Львівщини. За декларацією у дві тисячі тринадцятому році заробив понад один мільйон гривень. Має дев'ять земельних ділянок, вісім житлових будинків, три квартири, один дачний будинок, один гараж, п'ять об'єктів іншого нерухомого майна. Вклади у банках понад сто вісімдесят тисяч гривень. Богдан Дубневич – народний депутат від Львівщини. За дві тисячі тринадцятий рік офіційно заробив понад два мільйони гривень. У власності має дев'ять будинків, дев'ять квартир, один гараж та ще вісім об'єктів іншого нерухомого майна. У власності дружини Тетяни та сина Павла три будинки площею чотириста сорок один квадратний метр та тридцять дев'ять квартир. Після виходу сюжету про тендер, на якому перемогли Дубневичі, на сайті Мінекономрозвитку з'явився висновок із рекомендацією скасувати результати закупівлі через порушення під час тендеру.
Укрзалізничпостач штучно зробив такі умови для того, щоб інші не приймали участь в закупівлі. Вони дочекалися останнього дня. І в останній день внесли зміни, збільшили е, суму до двохсот мільйонів і е, змінили трошки предмет закупівлі.
Висновок міністерства – це лише рекомендація. Хоча у справу вже втрутились і правоохоронці. В офісі корпорації К Р Т, фірми «Експозиція» та в офісі «Укрзалізничпостачу» СБУшники виймають документи по результатах цього тендеру.
Ваша честь, діло в тому, що у нас теж відбуваються виїмки в зв'язку з порушенням кримінальної справи, в тому числі за результатами цього тендеру. Е, За постановою С Б У, яка вчора тільки була оформлена во Львові.
Бачите, від закупівель самий клопіт. Тож тепер компанія Дубневича робить все, щоб більше тендерів взагалі не було. І залізничники просто купляли її продукцію без альтернатив. Для цього корпорація К Р Т намагається довести, що технічна документація, за якою їхній конкурент, компанія «Механіка», виробляє свою продукцію, незаконна. Мова йде про Т У – технічні умови виробництва. Це документ, який видається підприємствам після проходження відповідних експертиз.
Без Т У жодна компанія не має права виготовляти продукцію для Укрзалізниці. Корпорація Дубневичів звернулась до суду із позовом проти Укрзалізниці. У позові К Р Т просила визнати, що Укрзалізниця незаконно видала Т У механіці, адже документ не погоджений із державним підприємством «Укрзалізничстандарт». Однак самі залізничники заперечують і кажуть, що ці погодження не обов'язкові. Незважаючи на те, що навіть Укрзалізниця наголошує на абсурдності вимог корпорації К Р Т, суд підтримує позивача і перетворює фірму Дубневича на монополіста.
Я не певен, що ви зрозуміли, тому давайте ще раз в ролях. Є дві компанії – К Р Т та Механіка. Обидві виробляють однакові деталі для колій. Обидві мають технічні умови. Ну, просто папери, видані Укрзалізницею. Аж одного дня К Р Т йде до суду і позивається до Укрзалізниці. Мовляв, та видала папери механіці незаконно, тому що на них немає штампика одного з дочірніх підприємств, власне, Укрзалізниці. Тому папери компанії «Механіка» потрібно анулювати і купляти виключно в кого? Правильно, в К Р Т. Укрзалізниця, хоча і влаштовує ексклюзивні тендери для компанії Дубневича, усе ж таки не хоче виглядати, ну, абсолютно дурною чи то наглою, тож каже, та ні, ви знаєте, той штампик він взагалі-то не є обов'язковий. Але суд приймає рішення створити монополію імені Дубневичів. І знаєте, що найдивовижніше? Саму компанію «Механіка» на той суд навіть не запрошують.
Нам випадково стало відомо про наявність судового рішення, де корпорація К Р Т намагається позбавити нас Т У. Рішення це винесено тридцятого жовтня, але ТОВ АТ «Механіка», яке позбавлялося цим рішенням Т У, навіть не запрошували до суду.
За відсутності жодного її представника компанію позбавили можливості виготовляти залізничне кріплення, яке конкурувало із кріпленням Дубневича. Позбавили за те, що технічні умови з виробництва цих кріплень не погоджені залізницею. І хоча сама залізниця визнає, це не є обов'язковим, є ще один нюанс. Усі погодження, нехай не обов'язкові, у компанії є.
Якби нас запросили, якби нас запросили, то принаймні отримали б отакий от лист на кожен із Т У, тих, що нас позбавляли. Погодження Іванової.
Іванова – це директор державного підприємства «Укрзалізничстандарт», погодження якого вимагав суд. Погодження датоване ще дві тисячі тринадцятим роком.
Бізнес на Україні ведеться досить нечисто. І ми розуміли, що рано чи пізно це можуть використати проти нас. Тому ми саме пішли по тому шляху, що нам не тяжко, давайте погодимо. Заплатимо там, я не пам'ятаю, ще скільки грошей, бо все це недешеве задоволення, три тисячі шістсот за кожне Т У.
Скажімо, заплатимо ще трохи грошей, нам поставлять штампи. Фактично це купується штампик.
Механіка вже подала апеляцію, а поки корпорація К Р Т – монополіст на ринку виготовлення кріплень для залізничних колій в Україні. Адже навіщо кожен раз мати клопіт із тендерами, якщо можна одним судовим рішенням залишитись єдиним виробником в Україні?
Я міг би сказати, це ж дивовижно мати головою парламентського комітету з транспорту монополіста з транспорту. І навіть міг би подякувати Б П П ще раз з сарказмом. Але, зважаючи на те, що блок Петра Порошенка створив ціле нове міністерство інформаційної політики для кума Петра Порошенка, залізничний монополіст як голова парламентського транспортного комітету навіть м- ні, не дивує.
Я отримав ваш інформаційний запит.
Так.
Поручив юристам підняти ці всі документи.
То я б хотіла, щоб це був усний коментар, оскільки ми телебачення.
Це ви, це ви хочете. Ми подивимося, як в нас складеться подальше. Прошу нас не підганяти, так би мовити.
Давайте кілька слів про хороше. А? Ну як про хороше? Про погане, яке нам вдалося зупинити. Хороших новин цілих дві. Новина перша. Саме лише цікавість нашої знімальної групи до вугільної закупівлі Міноборони цю закупівлю скасувало. Самі здивувались, чесне слово. От уявіть, планували армійці закупити вугілля з двократною переплатою, а потім побачили суворий погляд Надії та злякалися.
На Київщині та на Західній Україні кожного дня на дві години вимикають світло. Адже місцевим електростанціям не вистачає вугілля. І чим нижче падає температура, тим більше корупційних історій із закупівлею палива. Міноборони вирішило закупити вугілля вдвічі дорожче ринкової ціни. Обґрунтували своє прагнення тим, що зима близько. На початку вересня Північне територіальне квартирно-експлуатаційне управління Міноборони провело закупівлю вугілля антрацитової марки. Це вугілля в Україні добувають лише на Донбасі.
Сьогодні в Україні виник великий дефіцит антрацитової групи вугілля. Це марки А і марки Т, в зв'язку з тим, що шахти, які видобувають таких марок вугілля, знаходяться на окупованій території або в зоні АТО.
Вже у жовтні цю угоду розірвали, бо компанію видобувача захопили терористи, а ціни значно зросли. Управління Міноборони почало шукати нового постачальника, але тепер вже без тендеру. Оборонівці самостійно обрали потрібну фірму, якій планували перерахувати мільйони за вугілля. Закупівлю провели за переговорною процедурою. Пояснили відмову від тендеру законом про часткову мобілізацію. Мовляв, в Україні особливий період. Тут не до тендерів. Хапай хто що може. Ну і, звісно ж, прозорість закупівлі завадила погода. Тож Північне управління просто обрало постачальником фірму «Валея». Обсяг закупівлі двадцять сім мільйонів гривень.
Ціна за тонну вугілля газової марки тисяча сімсот вісімдесят гривень. Це надвисока ціна. Та дешевих постачальників на переговорну процедуру не запрошували. Спілкування з Валеєю показало, що фірма дорога лише для оборонівців. Першим же дзвінком ми забезпечили собі знижку.
Тысячи по полторы где-то будет, наверное. Г, газовая, длиннопламенный газ, Д Г. А вы, мне просто вот интересно, телефон вот фирмы нашей где вообще нашли?
Справедливе здивування. Цей номер не знайти в інтернеті, оголошеннях та об'явах. Фірма настільки непублічна, що хочеться назвати її фіктивною. Та що ми? Звідки їхній телефон у Міноборони взявся? Ось питання. Офісу Валеї теж нема, до речі.
Тобто сюди просто приходить пошта, так? А фактично де, не знаєте? Ага. Я... Ну, взагалі вони займаються постачанням вугілля чи?
Знижка у двісті гривень, яку ми телефоном отримали від прокладки, дріб'язок, адже на ринку є пропозиції вдвічі дешевші від фаворитів Міноборони. І в міністерстві про них знали.
Наше підприємство відправляло заявку місяць тому з ціною на вугілля марки Д Г Р Г Р дев'ятсот сорок вісім чи дев'ять гривень, що є фактично на більше ніж на сімсот гривень дешевше від того вугілля, яке було акцептовано в компанії «Валея».
Юрист компанії «Світасер» запевняє, що вони готові продавати вугілля оборонному відомству вдвічі дешевше. Однак така пропозиція управління Міноборони не цікавить.
Ми зверталися до центрального органу, та який є головним, який відповідає за забезпечення по західному регіону, по північному, по південному, тобто за, за, за забезпечення всієї України.
Після купівлі оборонівцями вугілля вдвічі дорожче, дешевий постачальник поскаржився до антимонопольного комітету. Ми відвідали це засідання, щоб поставити питання представникам Міноборони. Оборонівці оборонялись.
Я вас просив мене знімати, я вас не просив мене знімати. Ви не в залі засідання, уберіть камеру від мене.
Ви представ... Ні, ви представник державної влади.
Я чоловіка, я представник, ну тут, ну, моя вже особистість.
Та відповідь ми все ж вибиваємо.
У нас є листи і є документи, що вугілля України реалізовує своє вугілля за тисячу п'ятсот гривень Г К. І зараз у мене є документ.
Документами представник міністерства називає тендерну документацію з іншої підозрілої закупівлі. Мовляв, якщо державне підприємство «Вугілля України» продає вугілля з держшахт за тисячу п'ятсот гривень, то у перекупника воно не може коштувати дешевше. Однак «Світасер» також скупляється у державного підприємства «Вугілля України». І ціни там набагато менші.
Таке вугілля на сьогоднішній момент відпускається вугіллям України, при тому, що ціна вугілля України в районі шістсот до сімсот гривень за одну тонну такого вугілля. Враховуючи транспортні витрати, І інші супутні витрати. Думаю, що в тисячу сто гривень, тисячу двісті гривень чи тисячу гривень можна спокійно доставити до місця дислокації військових частин.
Подивившись на ціни та на камеру наших грошей, у М К сказали – дуже складне питання. Та перенесли засідання на два дні. А вже наступного дня Міноборони скасували результати переговорної процедури, бо раптом виявили корупційні ризики, які неможливо усунути. Тож є надія, що Північне управління Міноборони зекономить щонайменше дванадцять мільйонів гривень.
Хоча цю закупівлю Міноборони і скасувало, та там залишилась ще ціла низка подібних. Ну, тому що схема. Тож найближчим часом очікуйте на розгорнутий матеріал з цих вугільних питань. А ось акцизну схему, одну з багатьох після нашої програми, зупинили. Мова йде про захисний елемент на акцизних марках для тютюну. Захисний елемент, який ні від чого не захищає. Рік тому держава витратила на нього триста мільйонів гривень, а більше не буде.
дев'ятнадцятого листопада Кабмін запровадив нові зразки акцизних марок для алкоголю і тютюну. Нові марки почнуть випускати вже з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. І коштуватиме їхнє виробництво значно дешевше. Ціна на тютюнову марку зменшиться на п'ять і одна копійок з П Д В, а на алкоголь майже на вісім копійок. Тепер держава зекономить триста мільйонів гривень. Чому здешевшала марка, не повідомляється. Однак ми знайшли причину. На початку вересня наші гроші робили сюжет про захисний елемент акцизних марок «Сілвектор». У ході підготовки матеріалу з'ясували, що цей елемент захисту не захищає. Його можна легко підробити за допомогою сканера. І підробили.
Ось ми навелися на той, так би мовити, чарівний елемент і натиснули кнопку сканування. Прилад, бачите, ви запам'ятайте, марка оригінальна, тютюн вітчизняний, ну тут Харківська нуль шість чотирнадцять. Да?
Наше розслідування виявило: захисний елемент, який коштував державі мільйони гривень, насправді був звичайний штрих-код, який містив дані лише про марку товару та область, в якому його виготовили. Це всі дані зашифровані у так званому захисті на справжній акцизній марці. А тепер давайте подивимось, чи можна цей захист скопіювати. Скануємо акциз і переносимо на звичайний білий папір. Зовні марка тепер схожа на звичайну чорну цятку, але...
Сканувати. І знову бачимо, марка оригінальна, бачите, ті самі вихідні дані.
Тоді податківці заборонили нам говорити, що захист ненадійний.
Если это не нонсенс, то это какая-то совсем другая С другими людьми надо разговаривать. Такого быть, все, этот вопрос закрыли и не, не озвучивайте его нигде.
Новою постановою Кабмін доручив податківцям до двадцять п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року забезпечити виготовлення нових марок акцизного податку. А ось, власне, зразки нових акцизів. І на них вже немає цього нібито захисного елементу. Нагадаємо, на цей захист у дві тисячі тринадцятому році держава витратила близько трьохсот мільйонів гривень.
Той сюжет про акцизні марки тривав приблизно дванадцять хвилин. Тобто ми економили державний бюджет зі швидкістю двадцять п'ять мільйонів гривень на хвилину. Більше вартісної інформації дивіться наступного вівторка. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Наші гроші. Хочеться працювати за відсоток. До зустрічі.